Запрошуємо здобути вищу фармацевтичну освіту в Тернопільському національному медичному університеті. Для вступу потрібні НМТ 2022-2025 років з конкурсним балом не менше ніж 150. Розпочати навчання можуть випускники середніх шкіл, медичних коледжів, а також особи з вищою освітою. У 2025 році запрошуємо осіб, які здобули ступінь магістра зі спеціальності біологія та біохімія, хімія, хімічні технології та інженерія, біотехнології та біоінженерія. Вступ на третій курс за внутрішніми університетськими іспитами.
Фармацевтичний факультет ТНМУ. Нам вже 25. Що сталося за ці 25 років? Саме головне, це сталося те, що в Тернопіль і на Тернопілля прийшла потужна фармацевтична, наукова і навчальна школа. Наші кафедри обладнані всім необхідним для опанування практичних навичок. Заняття проводять високодосвідчені професори, доценти, кандидати і доктори фармацевтичних наук. Наш факультет може пишатися своїми випускниками, які є і науковцями, які досягли значних успіхів у професійній кар'єрі, і, що саме головне, які зберегли в пам'яті ті незабутні роки навчання в стінах своєї альма-матер. Ми радо вас вітатимемо на нашому факультеті і гарантуємо, що ви отримаєте найсучаснішу фармацевтичну освіту, знайдете своє місце на ринку праці і досягнете успіхів. Для цього ми і працюємо.